Купив я собі до кьорхера пеніка. І, коротше, нові запчастини, це, коротше, я не знаю, як сказати. Мусять вимахати. Такий пенічок я взяв. О, щоб оцими вже бибульками не пшикати. О, взяв такого пеніка. О. Але проблема в тому, що оця штука дуже просто, тут бачите такі квадратики. Вставив, провернув і все. Провернув, виняв і все. Дві секунди знімається. Що намахався, щоб його вставити і провернути, не влазить і все. Вже і помастив оцю цю, цю піпісюльку, як кажуть, і все. І не можна, бляха-муха, не підходить. По кьорхеру все як має бути. Бачите, кьорхер, кьорхер. Так що робіть кьорхера трошечки ліпше, бо ці запчасні беушні це капець якийсь. Зараз ще подивимося, як він пінить, ще не пробував. А ну зараз глянемо результат. Ага. Зараз ще можна регульнути тут більше-менше, бо за це перший пуск. А ну тако зробимо. То якесь води багато, мені здається, йде, а ну дивіться. О, кладе піну гарно. Отак якось. Будемо тепер мити таким во пінником, щоб не махатися оцими всіми баньками під ногами, які валяються.